Сьогодні я зібрав для тебе десять наймасштабніших фільмів про кінець світу, які змушують затамувати подих від першої до останньої хвилини. Земля горить, катастрофи загрожують кожному місту, а люди намагаються вижити у хаосі. Це історії про виживання, мужність і неймовірні випробування, які чекають на героїв прямо зараз. Поїхали! Світ шокований від новини про наближення гігантської комети, здатної знищити все живе на землі. Але інженера Джона Гарріті більше хвилюють власні проблеми, руйнівний шлюб і плани на вечірку з сусідами. У супермаркеті Джон несподівано отримує президентське повідомлення. Він та його родина обрані для порятунку в секретному бункері. Спочатку це здається жартом, але скоро до їхнього спокійного передмістя долітає ударна хвиля від зіткнення комети з землею, тоді як по телевізору починають показувати кадри руйнувань по всій планеті. Не вагаючись, Джон сідає з дружиною та сином в машину і поспішає в аеропорт, де їх чекають вантажні літаки. Останній шанс на виживання людства. Подружня пара з двома дітьми вирушає на вихідні до розкішного будинку біля океану. Тиша, спокій, басейн, відпочинок від міської метушні. Та вже перший вечір все змінює. У берег врізається величезний танкер, зв'язок зникає, інтернет мовчить, телевізор не ловить жодного сигналу. Світ за вікном починає поводитись дивно. Серед ночі на порозі з'являється власник будинку з донькою. Перелякані вони розповідають про масове відключення електрики в Нью-Йорку. Що сталося, ніхто не знає. І поки напруга зростає, дві родини, замкнені під одним дахом, намагаються зрозуміти головне, що відбувається з рештою світу і скільки ще часу у них залишилось. Землетруси, цунамі та вулканічні вибухи змінюють планету за лічені хвилини. Серед хаосу виявляється письменник Джексон Карвін з донькою Лілі та колишньою дружиною Кейт. Їхній шлях – це боротьба за виживання крізь руїни міст, гігантські потоки води та розломи земної кори. Кожен крок випробування, адже планета змінюється на очах. Щоб вижити, Джексон та його родина повинні дістатися до спеціальних ковчегів, створених для останнього шансу людства. Але навіть вони не гарантія, бо час спливає, а катастрофа набирає обертів.
Рей – досвідчений пілот рятувального гелікоптера, який все життя присвятив допомозі іншим. Він бачив чимало трагедій, рятував людей з найнебезпечніших місць і завжди залишався спокійним перед обличчям лиха. Але ніщо не могло підготувати його до того, що чекало попереду. Каліфорнію розриває гігантський землетрус, що перетворює мегаполіси на руїни, а землю на безодню. Сотні загиблих, паніка, хаос. І серед цього жаху донька Рея, яка опинилася в епіцентрі катастрофи. Тепер він має лише одну мету – знайти і врятувати свою дитину попри всі ризики. Рей вирушає в смертельно небезпечну подорож крізь зруйнований штат, де кожна секунда може стати останньою. У дві тисячі одинадцятому році під час звичайного ремонту супутника екіпаж астронавтів опинився перед невідомим явищем. З кратера місяця вирвався загадковий рій, який атакував їх прямо у відкритому космосі. Один астронавт загинув, другий Брайан Харпер вижив, але його історію про живий місяць у НАСА назвали маячнею. Минуло десять років, і ось місяць починає сходити з орбіти, повільно, але невпинно наближаючись до Землі. Астроном-аматор, який першим починає помічати відхилення, намагається попередити уряд, але йому ніхто не вірить. Він переконаний, місяць не просто небесне тіло, а гігантська мегаструктура, створена кимось або чимось. Безвихідь змушує його звернутися по допомогу до Харпера, людини, яку колись вважали божевільним. Двоє американських науковців роблять приголомшливе відкриття. Через півроку Земля зіткнеться з гігантським метеоритом, який зітре все живе з лиця планети. Поки ще є час, вони намагаються попередити людство, але стикаються з байдужістю і насмішками. Суспільство, втомлене від фейкових передбачень про кінець світу, просто не вірить в реальну катастрофу. Щоб світ їх почув, науковці мусять пробитися крізь стіну недовіри, бюрократії та людського цинізму. І поки метеорит наближаються, вони розуміють, врятувати планету – це не лише про формули і телескопи, це боротьба за людську свідомість, за останній шанс пробудити надію.
Антарктичні льодовики стрімко тануть, океани змінюють течії, світова температура різко падає. Те, що мало стати спекою, перетворюється на крижаний кошмар. Нью-Йорк замерзає, градусник падає до мінус ста, і місто, що ніколи не спить, застигає у вічній зимі. Учений кліматолог Джек Холл намагається попередити уряд, але його не слухають. Коли гігантські торнадо знищують Лос-Анджелес, а Північна Америка вкривається льодом, стає ясно – людство запізнилося. Серед хаосу та холоду Джек вирушає в саме серце крижаного Нью-Йорка, щоб врятувати найцінніше – свого сина Сема. Тепер боротьба за життя стає боротьбою проти самої природи, яка вирішила почати все спочатку. Після серії нищівних катастроф, що прокотилися по всьому світу, людство нарешті об'єдналося. Провідні держави створили грандіозну систему супутників, здатну контролювати погоду на Землі, приборкувати бурі, зупиняти урагани та запобігати катастрофам. Ця технологія мала стати гарантією миру між людиною та природою, але щось пішло не за планом. Система, створена для порятунку, несподівано вийшла з-під контролю. Супутники почали діяти самостійно, викликаючи урагани, блискавки і шторми небаченої сили. Світ, який сподівався приборкати стихію, тепер став її заручником. Земля перетворюється на полігон глобального хаосу, і кожна мить наближає людство до знищення. Те, що створили як захист, стало зброєю судного дня. Віл Йонгер і Саманта Сатерленд – звичайна закохана пара, що мріяла про спокійне життя, але один дзвінок змінює усе. Саманта не встигає приїхати додому і несподівано повідомляє Вілу, що навколо коїться щось жахливе. Зв'язок обривається, країну охоплює хаос. Віл разом з батьком Саманти, колишнім військовим Томом, вирушають через напівзруйновану Америку, щоб знайти дівчину. На шляху вони бачать спустошені міста, паніку людей і світ, який буквально розвалюється на очах. Ніхто не знає, що сталося – війна, природна катастрофа чи сама планета вирішила очиститись від людства. Та для них це вже не має значення, є лише мета – дістатися до Саманти, незважаючи ні на що.
Професор Джош Кі вважається одним з найкращих геологів сучасності, але одного разу він робить відкриття, яке лякає навіть найдосвідченіших вчених. Земне ядро перестає обертатися. Якщо його не запустити знову, планету чекає загибель, землетруси, бурі, колапс магнітного поля і смерть усього живого. Щоб врятувати людство, Джош збирає команду блискучих інженерів і науковців. Їхня місія – дістатися до самого центру Землі, пронести туди ядерний заряд і перезапустити ядро. Це подорож, з якої, можливо, ніхто не повернеться, але якщо вони зазнають поразки, мільярди людей загинуть. На кону доля світу і лише один шанс на успіх. Пиши в коментарях, який з цих фільмів про кінець світу тобі сподобався найбільше. Не забудь поставити вподобайку, якщо відео було цікавим, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові добірки епічних фільмів та серіалів.